Всім привіт! Ви на каналі Макарпеха, і сьогодні я буду оцінювати снеки та напої. Пробачте, що я так довго не викладав відео, в мене немає ідеї е, на відео. Можете під цим відео написати, що мені знімати. І поставте лайк і підпишитеся, будь ласка. Ми йдемо к 50 підписникам. Дякую, якщо підписалися. І ми розпочинаємо.
Викликає апетит. Оцінюємо снеки.
Лейс з крабом та сметаною Ой, лейс з сметаною та зеленню це обожнюю. Я дуже обожнюю цей смак. А далі в нас живчик з яблуком. Це смачно, але мені більше подобається з вишнею. Труша кальмару огидно. Добре смакує до пива. Я пива не буду пити. Сирок з персиком. Сирок це типу йогурту. Це ну, смачно. Якщо йогурт, це смачно. Так, сирок це що? Хрумтім з крабом. Смачно, але мені більш подобається з сметаною та зеленню. Томатний сік огидно. Одне слово, огидно. Кока-кола з кавою. Не знаю, тому що я її не пробував. Не знаю. Мені здається, то що таке собі. Грінки зі смаком томату. Оце обожнюю. Це дуже вкусно, дуже, ну, і ще трошки spicy. Йогурт зі смаком полуниці це смачно, але мені подобається більше з полуниці банан. Але зі смаком бекону таке собі. Мені більше подобається зі смаком сметаною паприкою. Зі сметаною з зеленню і паприкою. Так, бекон таке собі. Апельсиновий сік обожнюю. Це дуже смачно. А далі сушений солоний анчоус. Огидно. Огидно.
Шоколадний плавлений сирок. Я не знаю, що це. Ну, не знаю. Не знаю. В'ялена риба. Таке собі. Мені, ну, якщо маленька і почищена. Якщо не почищена, огидно. Якщо почищена, таке собі. Люксир. Таке собі. Таке собі. Мені зі смаком сиру таке собі. Ну, посередині. Ковбаски карбоноси. Оце смачно, оце смачно. Дуже. Но не тягую до обожнюю. Звичайно, яблука я їх ніколи не пробував, але домашні я пробував, так що не, ну, мені сподобалось так. І я обожнюю це. Дуже вкусно і арахіс з васабі. Обожнюю. Все. Особливо з Біг Боб. Біг Боб з васабі це вообще імбулечка. Чорний квас. Не знаю, я тільки пробував білий, і мені не подобався квас білий. А чорний, я, ну, не знаю. Кіль, кільця цибулі смачно. Їх на палець надиваєш і отак от їш. Соняч... Сонячне насіння. Якщо почищено, це смачно. Якщо не почищено, це таке собі. А так це вкусно, це смачно. Кульки з какао. Ой, ну це обожнюю. Це всі обожнюють. 100% що це всі обожнюють. Пробачте. Далі Біг Боб бекон. Ой, і пішло Біг Боб. Я їх ніколи не пробував, так що не знаю. Несквік шоколад. Я його теж не пробував, так що не знаю. Прінглс паприка. От по, по їжі це обожнюю, а по ціні огидно. А так це обожнюю. Фруктові чіпси з дині. Я їх ніколи не пробував, так що не знаю. Даже дома не робив і не пробував. Дитяче шампанське теж не знаю, тому що я їх не коштував.
Паста нутелла. Я от два рази її пробував, і це смачно, не обожнюю. Кукурузняні палички обожнюю. З згущеним молоком. Це дуже смачно. Дорітос гострий. Я їх не пробував, але мені друг говорив, що це дуже остро. Цукерки з фруктів. Якщо Боб Снейл, це обожнюю, даже вище, вище. Це дуже смачно. Фісташки ні. Ой, таке собі, таке собі. Не огидно, а таке собі. Таке собі. Моноживчик. Якщо ось цей, це дуже ну, це смачно. От з другий вкус, не з лавандою, це дуже вкусно. Смажений миндаль. Не знаю. Я тільки звичайно пробував миндаль. Чіпси золотисті телятина з аджикою. Я їх не пробував. Але бачив в спарі. Сухарки зі смаком холодцю з хроном. Я їх один раз з'їв з хреном. Мені подобається, а з холодцем, не знаю, холодний чай. Обожнюю. Обожнюю. Дуже. Далі чіпси з смаком борщу. Мені друг говорив, що це дуже несмачно, але я не знаю, не знаю. Ну, борщ я люблю дуже. Насіння гарбузове. Ні, огидно. Чіпси хвилясті з смаком барбекю. Мені подобаються хвилясті, але це, не знаю, таке собі. Барбекю я не пробував. А от хвилясті рифльоні це дуже смачно. Звичайно, курячі слайси. Я їх пробував. Спочатку вони вкусні, так, ну, смачно, а потім це таке собі. Кепрі сан. От, ой, це смачно, це смачно. Кукурудза смажена. Я не пробував.
Сухарки креветка з соусом тартар. Ой, це тартар! Ой, обожнюю. Обожнюю. Чіпси кукурудзяні зі смаком сиру. Таке собі, таке собі. Пробував, але таке собі. Арахісова паста. Я її не пробував, але це, наприклад, як нутелла, мені здається. Сушений банан. Ну, це смачно. Це смачно, так, це смачно. Попкорн з кара... Обожнюю. Все. Одне слово. Обожнюю. Палички лососі. Не знаю. Не знаю. Я їх не пробував ніколи. Кукурудзяні чіпси з смаком пици. Не пробував. Я із цих, ну, 50 смаколиків 50% не пробував. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.